Хочете пограти в свою улюблену гру українською, але її там немає? Шукайте українізатор, але замість цього Google пропонує вам купу руснявих сайтів. Вже мільйон разів просили додати кудись українську, але розробникам похуй. Тоді ви потрапили туди, куди треба. Всіх вітаю! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом використання таких програм, як Translator++ та Gaminik. Програма, на яку я випадково натрапив буквально сьогодні, але яка вже, на мою думку, є найкращою з того, що ми маємо зараз. І, мабуть, з неї почнемо. Після встановлення програма зустрічає нас туторіалом, до якого завжди можна звернутися в налаштуваннях, знайшовши вкладку «Довідка». А я ж не буду вас цим томити і перейду одразу до практики. Ось після закриття туторіала програма питає у вас, як ви хочете використовувати автоперекладач. Перший варіант – автопереклад. Це коли програма буде автоматично перекладати все, що буде на вашому екрані, і в більшості випадків цей варіант ви і будете використовувати. Ще є другий варіант – вмикати переклад після натискання клавіші. Це може бути корисно, коли програма захоплює надто багато тексту одночасно і починається якась каша. Тому в таких випадках це буде найкращим варіантом. І я ж обрав тут саме автопереклад. Далі, щоб використовувати всі функції цієї програми, раджу пройти реєстрацію. Це не займе більше 2 хвилин. Вводите свою пошту, вам приходить код, ви його вводите, створюєте будь-який пароль і вуаля! Ось у вас тепер є свій аккаунт. Програму ми можемо налаштувати під себе майже на будь-який смак. На більшості функцій я зупинятися не буду, там і так все зрозуміло. А якщо раптом виникнуть питання, то не соромтесь писати їх в коментарях. З цікавого є функція перекладу коміксів, яку я ще не перевіряв, можливо, десь це може навіть стати у нагоді. Різні режими перекладу, найкращий з доступних безкоштовно це онлайн-переклад, але на безкоштовній версії він має обмеження у 2000 символів на день, якщо я не помиляюся. Потім же доведеться обрати офлайн-переклад, який теж працює гарно, але трошки повільніше за онлайн-версію. Ще ми можемо обрати клавішу для активації перекладу в потрібний момент. За замовчуванням тут, як бачите, вже стояли декілька клавіш, але ви можете замінити їх, здається, на будь-яку. Ще можна зменшити час очікування перед тим, як програма почне перекладати текст у вас на екрані. Тут я нічого не чіпав, залишив як було. У вкладці «Налаштування відображення» можна персоналізувати те, як буде виглядати перекладений текст, якщо комусь, звісно, цим захочеться побавитися раптом. Але в цілому, як на мене, можна залишати всі налаштування, як вони є. А тепер давайте подивимось, на що здатна ця програма. А, так, і ледь не забув, щоб увімкнути автопереклад, вам треба перемкнути ось цей повзунок.
Ну, а про те, як працює функція накладання, я розкажу і покажу трошечки пізніше. Ну, а тепер до діла. Звісно, якогось дива я не очікував, але, на мій подив, працювала вона дійсно непогано, бо на відміну від свого конкурента Translator++, до якого ми ще повернемось пізніше, вона була здатна захоплювати та перекладати усі текстури та анімований текст, і робити це, ну, дуже навіть непогано. Але це був тільки початок. Попереду у мене на тестування була ще одна гра, на яку ніяких українізаторів нема і бути не може, адже вона онлайн і захищена античитом. А це означає, що будь-яке втручання у файли гри може призвести до перманентного бану. Ну, і ось я, звісно, вже маючи невеликий досвід використання інших програм такого роду, не очікувавши буквально нічого від цієї, відкрив Genshin, і що ви думаєте? Все, чорт забирай, працює. Ще сьогодні я уявити не міг таке. Звісно, працює не ідеально, але ось воно. Я можу читати діалоги та квести українською. Просто вау. Але ж все не може бути так просто і легко, правда? А перед тим, як ми перейдемо до проблеми, швиденько про функцію накладання. Коли вона увімкнена, то переклад накладається прямо на текст, а коли вимкнена, то перекладений текст буде показуватися в окремому вікні. В цілому це все. Із недоліків програма має обмеження в 2000 перекладених символів на день у режимі онлайн-перекладача та обмежений час використання офлайн-перекладу, скільки точно не можу сказати, але не дуже багато. Тож, як вирішити ці проблеми? Ну, звісно, найлегший і найкращий спосіб – це обрати платну версію за $3.25 на місяць. Але якщо ви не можете або не хочете платити за підписку, то є у мене для вас маленький лайфхак, за який я, можливо, відхвачу колись від авторів, але, ну, дуже хочеться поділитися з вами цим. Коли у вас з'являється попередження, що час використання офлайн-перекладу закінчився, можете спробувати, не вимикаючи програму, зайти у налаштування дати та й часу і перевести дату на вчорашній день. У мене після таких маніпуляцій обмеження зникло, та я міг використовувати далі цей перекладач. Можливо, звісно, це працювало тільки у мене, напишіть, чи вам допомогло. Щодо цієї програми, тут я надовго зупинятися не буду, лише скажу, що ця програма має великі труднощі з перекладанням текстур та анімованих текстів, має набагато меншу кількість ігор, з якими вона може працювати, та якість перекладу трошки нижчі за ту ж Gaminik. Хоча й не набагато, але із плюсів вона робить візуальну складову тексту, як на мене, більш гармонійною, ніж її конкурент, а також немає лімітного часу використання на безкоштовній версії. До речі, щодо платної версії. Її я ще не перевіряв, але якщо вам цікаво, пишіть про це в коментарях. Обов'язково зроблю огляд і на платній версії обох цих програм. А зараз швиденько по тому, як вона працює.
Качаєте, встановлюєте, відкриваєте програму бажано з правами адміністратора, встановлюєте оновлення, які вам вона пропонує. Далі створюємо новий проект, обираємо двигун, на якому наша гра, в більшості випадків це буде Unity. Нажимаємо далі, потім обираємо ярлик гри, яку ми хочемо перекласти, далі відкрити, нажимаємо встановити патч на нашу гру, чекаємо, поки програма все зробить. Після цього нажимаємо фініш, закриваємо. Далі все, що нам треба зробити в налаштуваннях, це обрати у вкладці Translator, на яку мову ми хочемо, щоб програма перекладала. Я обрав з англійської на українську. Переходимо у вкладку Live Translation, переключаємо наш плагін. У вкладці Unity переходимо у Auto Translator. Тут ми можемо обрати сервіс перекладу, я великої різниці між ними не бачив, тож обрав Google. У вкладці Language пишемо перші дві літери мови, з якої на яку ми хочемо переклад. Далі ми тут маємо ще багато налаштувань, які краще залишити як є. Єдине, що нам тут може знадобитися, це налаштування текстур. Тут ми можемо зробити так, щоб програма намагалася по можливості перекладати той самий анімований текст та текст, який намальований у текстурах. Вмикаємо тут тільки перші три повзунка, бо інакше можуть бути серйозні артефакти або навіть виліти з гри. Я пробував різні функції вмикати та вимикати, але краще не ставало. Хоча ви, звісно, можете поекспериментувати з усіма цими налаштуваннями самі. Ну і в цілому це все. Тепер все, що нам треба, це натиснути кнопку Play у вкладці Unity та можете насолоджуватися перекладом. А якщо переклад у вас не працює, то ж, скоріш за все, програма просто не підтримує цю гру, або ж вона на іншому двигуні. І в цьому випадку краще повернутися до Gaminik. Звісно, Gaminik є найкращим варіантом, але це допоки працює лайфхак із переведенням часу, якщо ми говоримо про безкоштовні варіанти. Але рано чи пізно це можуть пофіксити, і тоді доведеться обирати: платити за кривий переклад або ж грати на іншій мові. А точніше, на англійській, правда ж? Насправді, мене дуже обурює, коли я бачу, як стрімери та ютубери грають в ігри на російській, тим самим показуючи, що це нормально, але ж це не так. Адже саме тому я роблю це відео для того, щоб, можливо, якимось заплутаним складним шляхом, з купою проблем та перешкод, кожен міг для себе обрати українську. Та й хіба українцям не звикати до складнощів у житті? Технології рухаються вперед, а українська мова у кожній грі – це тепер не просто уява, а реальність. Як і реальність те, що ти, людина, яка подивилась це відео до кінця, найкраща людина у світі. Тож, дякую за перегляд, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео, щоб просувати україномовний контент. Тим паче, що україномовного контенту завдяки вам може стати ще більше. На цьому все, друзі. Бережіть себе та до нових зустрічей.